Номер дев'ятсот сімдесят три, сторінка двісті чотирнадцять. Запиши число чотири у вигляді дробу зі знаменником сім сто двадцять дев'ять. Для того, щоб записати число у вигляді дробу з заданим знаменником, потрібно знайти теж чисельник. Щоб знайти чисельник, потрібно наше число помножити на знаменник. Отже, чисельник буде дорівнювати чотири помножити на сім. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Тоді чотири дорівнює двадцять вісім сьомих. сто. Чисельник дорівнюватиме чотири помножити на сто. чотириста. Отже, чотири дорівнює чотириста сотих. чотири помножити на двадцять дев'ять. чотири помножити на двадцять дев'ять. чотири на дев'ять – тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на два – вісім, і ще три – одинадцять. сто шістнадцять, тому чотири дорівнює сто шістнадцять двадцять дев'ятих.